Як блокування П Д В впливає на рентабельність саме виробників хліба, тому що ми розуміємо, що це найголовніший продукт для, в принципі, всіх українців.
Ну, я є сам виробником харчових продуктів і чудово розумію, як впливають блокування податкових накладних. Останній раз, коли нам заблокували дві накладні, я попросив бухгалтера, щоб вона порахувала, скільки документів потрібно відсканувати і відправити, і скільки часу це займає. Тобто дві податкові накладні, які нам заблокували, нам потрібно було відсканувати сто сорок документів, і дві доби вона це робила. Тобто, ну уявіть, якщо в нас, в мене маленьке підприємство, і коли от нам там пишуть, що блокується лише нуль цілих чотири відсотки від там загального обсягу. Ну, давайте уявимо. Да, ну, по-перше, нам постійно пан Гетманцев і Міністерство фінансів декларують, що в нас двісті сорок п'ять тисяч платників податку на додану вартість. Я сам особисто робив запит податково, відповідь. Підприємства, які сплачують податок на додану вартість, вісімдесят п'ять тисяч. Куди зникли сто шістдесят тисяч, я не знаю. Тобто залишилось вісімдесят п'ять тисяч. Тобто нуль цілих чотири десятих, які по статистиці блокування, можна одразу помножити на три. Тобто один, більше одного відсотка всіх податкових накладних блокується. Давайте порахуємо. Простий дуже приклад. Наприклад, в мене підприємство кожного дня оформлює десять податкових накладних. Тобто за рік десь більше трьох тисяч. І уявимо, що мені заблокували один відсоток, тобто тридцять накладних. Тобто кожного дня, тобто три дня поспіль блокують всі накладні. Я вам скажу, моє підприємство зупиняється. Тобто, коли вам блокують один відсоток всіх накладних, ваше підприємство зупиняється. А уявіть, якщо вам заблокують якийсь великий платіж. Ну, наприклад, ми купуємо сировину на рік наперед. Що буде з нами, як, якщо заблокують таку накладну? І ми залишились без сировини, ми більше не можемо нічого виробляти. Тобто вплив дуже великий. І коли там Гетманцев, Железняк чи новий зараз очільник податкової служби нам кажуть про якісь там відсотки, нібито це невеликий відсоток, ну нуль цілих чотири десятих, що це таке? Я вам кажу, що це зупиняє діяльність підприємства. І коли от там пишуть двадцять чотири тисячі підприємств постраждали, що це означає? У нас взагалі вісімдесят п'ять тисяч і двадцять чотири – це третина просто зупинила свою діяльність. І ми кажемо про якусь там інвестиційну привабливість. Розумієте, а зараз кожне підприємство щось робить для фронту. Або донатить, або відправляє благодійність якусь там, або виробляє. Прямо. От уявіть підприємство, яке виробляє дрони, і їх заблокували. Ну, я взагалі не розумію, що це. І в нас така ситуація, от дивіться, якщо хтось імпортує готові вироби, тобто імпорт готової продукції, жодних блокувань. Якщо експортує сировину, наприклад, збіжжя, да, жодних блокувань.
А хто переробляє, тобто виробництво, основа економіки, хто здійснює економічне зростання, тих блокують. Я не знаю, розуміють чи ці хлопці там з Мінфіну чи парламенту взагалі, до яких наслідків це приводить, я не знаю. Ну от я вам кажу, що от таке нібито маленьке блокування просто зупиняє виробництво.